Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього недільного ранку. Я зараз вийшла за город, щоб зняти сонце. Сонечко сходить. Подивіться, як воно виграє. Якою радугою до нас іде проміння сонячне. А саме сонце ніби розплавлене золото виблискує. Яка краса, яке чудо. Життєдайна зоря сходить, яка нам дарує щоденно тепло і забезпечує наше життя. Ну ось, прискакала коза дереза, хоче теж вийти. Так, Ліра, заспокойся, ти гулять зараз нікуди не підеш. А як це ти сюди зайшла? Ти мені можеш що сказати? Ти фірточку навчилась відкривати? Ай, яка розумна дівчинка. Вона в нас вміє фірточку відкривати. Як швидко сходить сонце, вже піднялося. Оце золотисте колесо над обрієм досить швидко піднімається вгору. А дивитися боляче на нього. До чого красиве. Не впевнена, що я зможу вам показати ту красу, яку я бачу сама. Але це чарівне видовище. Воно ніби пульсує. І саме коло оточено ще якимсь таким кільцем золотистим красотою. Ліра, не бушуй. Ліра хоче теж гуляти. Ну, отак виглядає наша садиба зі сторони. Невелика садиба, але нам вистачає. Ой, все поле, всі городи заливаються сонячним сяйвом. Треба випустити наших курочок. Сонечко зійшло.
І як вам подобається оця картинка? Лазаючі собаки по дахах. Собаки, які вміють лазити по дахах. Сільвер, ти на сонце хочеш подивитися звідти? Ага. Як ти туди заліз? Ні, ну це, звісно, треба вміти. Я так міркую, що, мабуть, через погріб він заліз. І от тепер йому треба ж якось потрапити за територію садиби, то ну як це зробити, як не через кришу? Тому що через фіртку геть не можна ніяк потрапити. Сільвер, ну ти даєш. Ну, тут іще прийшла одна фотомодель у нас. Вийшли курочки. Петруша наш. Петруша крилами помахав, по-хазяйськи подивився. Ну що, кукурікни. Ой, який молодець, як же ти гарно співаєш, який же в тебе баритон. Ні, ну ти просто окраса нашого двору. Так, так, дуже гарно, дуже гарно, Петрадзе. Гарно, гарно ти співаєш. А де твої всі, фрау? Да, сидять на кублі там, да, десь іще? А де ота от риженька? Де риженька, красуня наша? Так. Петруша поспівав. Ну, снідайте. Давайте подивимося ще наших кроликів. Ми їх висадили на двір уже. Бачите, ми їм зробили так плівочкою, скажімо, закрили їм сітку. Ну і тут плівку зробили на гвіздочках, як шторочку таку, щоб можна було підняти, як на дворі буде тепло. Ну, тут молодіж наша, молодняк. Наші кролики. Це мама кролиця. Мама кролиця, вона у нас видатна кролиця. Вона у минулому році, в 22-му, була кітна і народила кроликів, як нас не було вдома. Під обстрілами тут, так? От, вона така умнічка. І ми приїхали додому, а в нас був сюрприз. Кролиця з кроленятами. Ми дуже вдячні нашим сусідам, які залишалися в окупації, які їх годували.
Ну, такі кролики в нас. Оце крольчата, кроленята, які народилися перед Новим роком. Ну, от. З мамуською вони сидять. Мама у нас каліфорнієць, а папа у нас сріблястий. Татко сріблястий. От ти дуже такий любопитний кроль, да? Ти дуже такий любопитний, да? І ти наполовину якийсь сріблястий, наполовину чорний. Ну, добре, не будемо їх лякати, нехай вони собі снять. Петя тут щось знайшов смачніше, так? Тут є де погребтися вам трошки. Ой, красиво вмієш крилами махать. Сонечко сходить, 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 там десь воно за будинком. А раніше, коли ми всюди поселилися, цих всіх побудов не було. Тільки була планова забудова. Ой, тут стільки сонця було. Як вам подобається цей верхолаз? Що ти там дивишся? Що ти там спостерігаєш? Ти міркуєш, в тебе інженерна думка працює, як звідси вибратися, да? Де зробити підкоп? Чи що ти думаєш? У Сільвера були проблеми, зараз вам розкажу. Оцей собака, він знайшов собі шпарку десь у минулу суботу і пішов в самоволку гулять. Вранці він прийшов, сидів у гаражі нещасний, замазаний і грязний. Як я його взяла, то він же ж погризаний. І ми вимушені були його возити у ветлікарню для того, щоб його шили. Наклали йому 6 швів. Але ж він не покаявся. Він сидить, он нюхає повітря і думає, як би це чкурнуть з двору, щоб його знов порвали і щоб я знов мала мороку. Ну нічого. У мене вихід один – <laughs> купити в аптеці голку, от, і самі шить. Тому що це досить таке удовольствие не дешеве, але ж треба спасати якось. І ти виглядаєш, да? Що ти виглядаєш? Ти б теж оце десь там майнула по кутку. Ну, добре, дорогі друзі.
Сонечко піднімається все вище. Будемо йти, справи чекають. Покажу вам, дорогі друзі, ще ось одна у нас кролиця. Це кролиця бабуся, яка мала вже багато-багато кроленят. І та кролиця мама, яку ви бачили, то її доня. Отут вона у нас сидить, така вона вся. А це наш кролик сріблястий, отакий от. Щас, кролик, я тебе покажу. Який ти красунчик у нас. Отакий сріблястий, сріблястий. Він отакий сіренький, світленький. Ну, тебе не зовсім видно, да, кролюш? Отакий він у нас. Іди сюди, іди. Ой, такий хороший. Покажись, покажись, який ти гарнющий. О, от такий гарнющий, він світло-сірий. Красивий такий кролик. Це кролик тато. Кролик тато. А тут у нас іще одна сидить крольчиха така каліфорнійська. І внизу тут є. Це зимні клітки, вони в сараї розташовані. Ну, такі у нас каліфорнійські кролики. І тут ще одна. Буду їх годувати зараз. Буду давати їсточки їм. Садок просинається, сонце зійшло, садочок чекає обрізки. Сьогодні неділя, сьогодні я нічого робити не буду, обрізати не буду. Сьогодні відпочиватиму. А в буденний день, мабуть, по одному кущику буду обрізати, бо на більше в мене часу точно не хватить. Ну, ось перед вами магнолія. Бачите, які вона має пуп'янки. Маю надію побачити прекрасний цвіт магнолії. Пуп'янок багато. Ось вони такі. Ну, будемо бачити, як це все буде виглядати далі. Потроху я обрізаю по одному кущику, по два кущики, по три в день, як у мене там з часом виходить. Ну ось, обрізана вже стоїть чайно-гібридна троянда, яка називається First Lady.
Уже повитикалися нарциси жовті. Бачите, ось носики свої показують, і он носики свої показують. Ставочок іще замерзший. Ну, ось обрізана троянда Май Мюнхен. Це я зробила в п'ятницю ввечері цю обрізку. А всі інші стоять і чекають іще поки. Тож, дорогі друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю мирного, голубого неба. Бережіть себе. Підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.